Вітаю в ефірі 33-го телеканалу інформаційний випуск новин 24 вересня. З початку року поліцейські фіксують певний ріст ДТП із травмованими та загиблими і закликають громадян неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Особливо це стосується дітей, адже поспішаючи на навчання чи на прогулянку, дітлахи часто відволікаються на гаджети та не дотримуються основних правил безпеки. Пам'ятайте, уважність на дорозі рятує життя. Детальніше про сьогоднішні події дивіться за мить, тож не перемикайте.
Допомога для сил оборони: 5 мільйонів 400 тисяч гривень бюджетних коштів спрямували на закупівлю обладнання для військових.
400 FPV-шок 7-дюймових власної збірки ми сьогодні передаємо. Ну і також традиційні вже для нас квадрокоптери DJI Mavic 3 Enterprise, 10 штук ми сьогодні їх передаємо для різних підрозділів Сил оборони. Загальна вартість 400 FPV-шок і 10 мавіків понад 5 мільйонів 400 тисяч гривень. Ну і це бюджетна закупівля, тому дякую нашим платникам податків за те, що даєте нам змогу допомагати нашим силам оборони. Вже за кілька днів всі хмельничани, вся хмельницька громада буде відзначати День міста. Ну і звичайно, що сьогодні зустріти День міста, сьогодні жити в Хмельницькому можна завдяки нашим силам оборони, завдяки нашим воїнам. І наша вдячність має вимірюватись не тільки в словах підтримки, не тільки в моральній підтримці, а й обов'язково в матеріальній підтримці і матеріальній допомозі. Тому ми обов'язково в рамках відзначення Дня нашого міста робимо передачі для сил оборони.
Квадрокоптер на замовлення бійців. 24 питання порядку денного розглянули на засіданні виконкому. І найперше з них – виділення коштів на закупівлю допомоги для сил оборони.
Листів, запитів щодня йдуть по декілька від бойових військових частин, але поки що ми можемо виконати тільки один, так?
Так, один Квадрокоптер.
лист. Більше 14 мільйонів в цьому році направили на те, щоб виконувати замовлення бойових військових частин. І ці ресурси вичерпались. Ми от зараз ще один квадрокоптер купимо і будемо чекати виконання і перевиконання бюджету громади за 9 місяців. І в перших числах жовтня ми знову з депутатами зберемось на позачергову сесію міської ради, щоб направити додаткові ресурси для того, щоб виконувати замовлення бойових військових частин і далі. І будемо це робити до перемоги. Це наш пріоритет і це наше головне завдання, яке стоїть перед всією країною і перед нами в тому числі, допомагати нашому війську. І я дуже дякую всім жителям громади, які з розумінням відносяться до того, що ми зараз відклали тему благоустрою, ми відклали багато інших робіт по благоустрою, і я дякую жителям громади, що це розуміють. Наш пріоритет – допомагати нашим воїнам.
Благодійний забіг «Воля вирішує все».
На підтримку військового формування сил спеціальних операцій «Рейнджер» Хмельницька обласна рада, управління молоді, фізичної культури і спорту Хмельницької обласної військової адміністрації, Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтв, спортивний клуб «Флеш-Ран» в рамках ініціативи «Європейський тиждень спорту» організовують благодійний забіг «Воля вирішує все». Забіг не має офіційного характеру і спрямований на об'єднання громади довкола благодійності та патріотизму. Ми біжимо, щоб висловити вдячність військовим, вшанувати пам'ять тих, хто загинув, захищаючи незалежність України, а також зібрати кошти на закупівлю засобів радіоелектронної боротьби. Реєстрація за спеціальним QR-кодом, передбачений благодійний внесок від 100 гривень. Благодійний забіг «Воля вирішує все» відбудеться 28 вересня в суботу. Старт о 10:30 ранку на території дендрологічного парку «Поділля». Початок реєстрації о 9:30. Дистанція забігу 2,5 км для дорослих та 300 метрів для дітей дошкільного віку. Наші захисники щодня борються, щоб ми могли жити у вільній та незалежній державі. Це бій за майбутнє дітей, за мир і свободу кожного з нас. У складні часи саме сила духу та єдність допомагають вистояти. Тож давайте разом доведемо, що воля дійсно вирішує все. Підтримаємо героїв разом до перемоги.
Захворюваність на COVID-19 за минулий тиждень працівники Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб зафіксували зменшення випадків виявлення недуги. Загалом за допомогою до медзакладів звернулися 518 людей, а це на 170 чоловік менше, аніж попереднього тижня. Серед дітей ця цифра знизилась на 60 осіб, втім є й летальні випадки. Від ускладнень, спричинених коронавірусом, померли двоє людей літнього віку. Обоє були невакциновані.
Ремонтні роботи на автомобільних трасах тривають. В пріоритеті головні маршрути області, що забезпечують життєдіяльність промисловості, постачання оборонних вантажів та є частиною міжнародних коридорів.
Впродовж минулого тижня робота бригад підрядних шляхових організацій була зосереджена на здійсненні заходів експлуатаційного утримання на дорогах міжнародного, національного та територіального значення. На Шепетівщині завершено ліквідацію дрібних дефектів покриття пневмоструменевим методом на ділянці автомобільної дороги Н-02, М-06 Кременець, Біла Церква, Ржищів, Канів, Софіївка в напрямку кордону з Тернопільщиною. Ліквідовано ямковість на різних ділянках автомобільної дороги Т-1804 Корець, Славута, Антоніни. На міжнародному маршруті М-30 Стрий, Умань, Дніпро, Ізварине на Летичівщині відремонтовано бар'єрне огородження, яке було пошкоджено внаслідок ДТП на двох ділянках. Наразі тривають такі ж роботи в напрямку кордону з Тернопільською областю. Паралельно здійснюємо очищення водовідвідних лотків та розкриття видимості дорожніх знаків. За потреби оновлюємо горизонтальну дорожню розмітку напрямних острівців у місті Кам'янець-Подільський. Орієнтовно завтра повинні завершитись роботи із ремонту покриття на коловій розв'язці на перетині вулиць Грушевського та Північної, що локаційно належать до ділянки автомобільної дороги Н-03 Житомир-Чернівці.
яка є на балансі служби відновлення. Дана ділянка часто є об'єктом ремонту через значну інтенсивність руху там великовагового та великогабаритного транспорту по малому радіусу кола. В межах комплексу проведених робіт там було здійснено фрезерування пошкодженого покриття, відновлення основи та профілю основи дорожнього одягу, тобто нижніх шарів дороги, влаштування шару покриття з модифікованого асфальтобетону, який є менш пружним та більш стійким до деформації. Завершено роботи на металевій частині прогонової будови мосту Стрімка Лань. За нашими планами роботи мають продовжитись і по залізобетонній частині прогонової будови, однак варто зауважити, що наразі ми поки очікуємо фінансування від держави, адже значну частину робіт з експлуатаційного утримання тут підрядник виконав за власні обігові кошти.
Затримали наркозлочинця. 42-річний хмельничанин зберігав у себе в помешканні психотропні речовини в особливо великих розмірах. У результаті санкціонованого обшуку правоохоронці вилучили у фігуранта 230 грамів амфетаміну та понад 1 кілограм канабісу. Наразі чоловікові оголосили про підозру. У якості запобіжного заходу, згідно рішення суду, його триматимуть під вартою. Речові докази направили для проведення спеціалізованих експертиз для з'ясування походження наркотиків.
На шпагах за першість чудова нагода випробувати себе та відчути адреналін змагань випала місцевим фехтувальникам. До Дня міста відбулися змагання на відкриту першість Хмельницького.
Ці змагання провели ми разом з ДЮСШ «Авангард». В Хмельницькому це такого рівня змагання проводяться вперше, скажу чесно, тому що ми проводили змагання, ну так, на більш нижчому рівні, але зараз будемо відроджувати фехтування в Хмельницькому, яке було колись. А колись Хмельницький славився своїм фехтуванням. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб долучити більше дітей в спортивні школи, пропагувати фехтування.
Змагання зібрали десятки спортсменів різних вікових категорій. Усі вони боролися за звання кращих, показуючи техніку, швидкість реакції та стратегічне мислення. Виступи фехтувальників продемонстрували неабияку витримку та силу волі, а завзятий спортивний дух, прагнення та наполегливість привели окремих учасників до перемоги.
Ну, мені було дуже приємно, коли я зайняв перше місце, але я сьогодні пробував не на силу фехтувати, а щоб відпрацювати прийоми. Останній бій я виграв з рахунком 15-6, а суперники поборов десь 6.
Я постійно настроєна була, я ні на кого так не звертала уваги, і я згадувала все, що я з тренером проходила, і просто цілеспрямовано йшла до своєї цілі. Я займалася 5 місяців приблизно. Взагалі п'ятий рік.
Після напружених боїв переможців нагородили медалями та почесними грамотами. Попри різні результати, всі учасники отримали чимало корисного досвіду. Спортсмени вже готуються до нових поєдинків і майбутніх змагань, адже сезон тільки починається.
Зараз готуємося до чемпіонату України серед юніорів, тому є досвідчені спортсмени, є такі, що виїхали вже якби, багато за кордон.
Є такі, що ще дітей, ну, діти, які ще готуються до своїх якби таких серйозних змагань.
Гумена Діана, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Боротьба за кубок. Днями відбувся відкритий кубок міського голови з кікбоксингу «Іска». 225 учасників з 10 областей України, серед яких спортсмени Хмельниччини, долучилися, аби позмагатися за головний приз.
Я думаю, що я переможу в всіх контактах. Тренер налаштовував мене позитивно, казав, що ми молодці, переможемо. Тренер у нас дуже добрий, але він ще дуже, дуже такий. Він хоче, щоб ми всі перемогли і вірить в нас, і підбадьорює кожного з нас.
Тут вже другий раз на чемпіонаті Хмельницького. То в мене виходить це вже п'ятий раз змагання, і я думаю, що я ще буду на змаганнях інших, щоб виступити сміло і не боятись. Підготовка на тренуваннях і підготовка до змагань на тренуваннях.
Поєдинки відбувалися серед дітей, юнаків, юніорів та дорослих. Борці показали високий рівень підготовки і завдячують вони цьому своїм тренерам. Саме ті надихали спортсменів на звершення та мотивували плідно працювати задля здобуття перемог.
Якщо спортсмен дисциплінований, відповідно він показує результати, виконує вказівки тренера, чує суддю, і тому з ними простіше працювати. Дисципліна в першу чергу. Все інше вже до цього додається. Мотивація, ну, вже ж для дітей важливо мати медаль, це зрозуміло. Але саме я своїх спортсменів налаштовую на кількість боїв.
Глядачі мали змогу подивитися на видовищні поєдинки впродовж усього дня змагань. Вболівати за своїх вихованців завітали їхні батьки.
Змагання – це досвід, це важливо. Займаємося третій рік, а обрали кікбоксинг, тому що він всебічно розвиває. Це другі наші змагання. На перших змаганнях у своїй ваговій категорії був переможцем, перше місце.
Спортсмени продовжують підготовку до наступних турнірів. Попереду їх ще чимало, адже спортивний сезон лише набирає обертів. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Погода на 25 вересня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу очікується мінлива хмарність. Ніч мине без опадів, а от вдень пройде невеликий дощ, місцями гроза. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Повітря по області прогріється від плюс 11, плюс 16 вночі до 20-25 градусів тепла вдень. У Хмельницькому температура повітря коливатиметься від плюс 12, плюс 14 градусів вночі до 22-24 вдень.
Такими були новини вівторка. Допомагаймо один одному, адже тільки разом зможемо пережити ці важкі часи. Бережно ставтесь до власного життя та життя оточуючих. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.